Добрий вечір. Сьогодні відео на колінці. Так, сьогоднішня наша мета при наведенні на аплікацію в треї, щоб з'являлося вікно. Але давайте спочатку розв'яжемо іншу задачу. Нам потрібно, щоб вікно позиціонувалося безпосередньо десь поряд з треєм. Так, і взагалі треба зробити рефакторинг. Контекстне меню нам не потрібно. Це видалимо. Так. Давайте ще відповідно зробимо функцію, яка буде показувати вікно. Назвемо її Show Window. Так. Окрім того, відповідно, його треба буде спозиціонувати. Його треба буде спозиціонувати. Для цього нам потрібна бібліотека. Бібліотека наша називається Electron Tray Window Positioner. Electron Tray Window Positioner. Начебто бібліотека оновлюється. От 8 місяців тому назад останнє оновлення, судячи з усього, да? Версія 1.1.1. Так, встановимо цю бібліотеку. Так, це не сюди, сюди. Для цього скопіюємо відповідно цю команду. Тепер давайте додамо, підключимо фактично цю бібліотеку. Треба буде настроїти, щоб підкреслювало, де крапки з комою немає, де є. Так. Значить, тепер давайте писати наш код. Main window. Main window, я бачу, це константа, але, напевно, треба винести за межі, щоб у нас був доступ. У нас був доступ до цього вікна.
Show window. Так, що ми тут напишемо? Positioner. Position. Це, ага. Ось наше вікно. Окей. Main window. Main window. А тут нам треба. Що це нам тут треба? Якийсь tray bounds. Tray bounds. Що цей tray bounds обозначає? Якийсь rectangle. Rectangle цього трея. Ну, зараз спробуємо, ну, тут get. Ага. Tray у нас глобальний. Напевно, да, але він у нас не об'явлений теж за межами. Щоб в контекст був. Другий аргумент. Що він взагалі означає? Must be instance of rectangle, return get. Ну, да, це воно і є. Так, і у цього tray get bounds. Так, і main window. Main window. Show. Show. Ось так от. Це щоб показати вікно. Угу. Давайте його ще якось будемо ховати, коли відбувається клік. Не знаю, hide show. Робиться клік, і ми або показуємо вікно, або не показуємо його. Hide show. Якщо я трошечки вже наловчився, у цього main window є така пропертя is visible.
Is visible. Ну, відповідно, ну, метод. Метод. Якщо visible, то тоді ми маємо вікно сховати. Main window hide. Якщо а інакше нам треба його показати. Show window. Та ну. Так. Окей. When ready. Коли готово, тоді ми запускаємо tray. Угу. Давайте видаляємо всі ці непотрібні. Думаю, без коментарів <laughs> розберемось. Так. Create window. Ми використовуємо десь. Щоб зараз не сталося. Ага, ось ми тут його і створимо. Що коли клік, треба показати, створити вікно. Угу. Але нам, в принципі, достатньо один раз це зробити, да? Тобто, якщо у нас один раз. Я тут ще бачив, що є така цікава штука, що можна, в принципі, порахувати, скільки всього цих вікон. Тобто нам же ж не треба більше, ніж одне вікно. Да? Тобто там є такий browse window, і він має get all windows. Це такий метод, да? Він вертає всі відкриті вікна. Ну, тоді нам треба length тут написати. Length. І нам, в принципі, достатньо, щоб якщо 0, то тоді ми робимо create window. Якщо 0, то тоді робимо create window.
Так. Якщо хтось натисне Close, відповідно закриється аплікація повністю. Ось Action Window All Closed. Все закриється. Коротше, запуститься процес. Darwin, я так і думаю, що це макосівська штука якась, що якщо це не Darwin, то тоді AppQ. Я забув, як це слово читається. Quit. Отак, це вихід. Так, значить, коли ми робимо клік, у нас оця штука створюється. А далі, в принципі, можна було би зробити. Що можна було би зробити? Клікнули. Далі, в принципі, оцей Show Window, да? Show Window. Ага, Show Window. Ось у нас Show Hide є. Один раз запускаємо, він показує. Інший раз запускаємо, не показує. Давайте спробуємо стартанути. Невже з першого разу запрацює? Це буде диво дивенне. О, якась помилка. Cannot read property of undefined. Reading is visible. Наприклад, так, напевно, такого і немає, що я там написав. Другий раз те саме буде. Окей, значить, is visible такого немає. Давайте подивимося в цей клас. Browse window. Да. Може, я тут зможу побачити, що в цьому є. Is visible нема. Може, є щось інше. Я, здається, бачив, що is visible. Що таке kiosk? Kiosk mode. Ладно, не будемо відволікатися. Ось visible. Visible. Може, я просто помилку якусь написав? Це visible on user. Окей. Скопіюємо. Буває, просто банально не бачиш якоїсь очевидної visible. А ну-ка. Що я тут неправильно написав? Все ж ідеально.
Так, чекай. Та ну. Буква в букву. Символ. А, там же ж of undefined. Я помилку не прочитав. Я перепрошую. Main window. Не можу прочитати. Значить, main window. Main window, main window. Create window. Мало би клікнути. Якщо 0, то мало би створити. Якщо length 0. А чому? Чому не спрацювало? Давайте поки що без цього тоді. Все рівно. 32,18 середочок. 32,18. Create window. Мав би створити. А, у мене тут const написано. Я перепрошую. Ось тому воно і не працює. Ось тепер ми будемо працювати в контексті, і все буде чудово. Так. Значить, мені треба меню Visible, Hide. Це все працює. Я ось тут зря зробив. Стартануємо. Клік. Клас. Клік, з'явилось. Да, до речі, спозиціонувалось десь поряд з цим ділом. Другий клік мало би закрити. Раз, два, раз, два. О, працює. Там нам, правда, треба по наведенню, але все рівно ми вже зробили частину роботи. Напевно, на сьогодні все, бо хочеться якось по 10 хвилин відео робити. Ну, щось працює. Все, гарного вечора. До побачення.